Добрий ранок, треба хоч глянути, де ми тут прописались.
Velokarma.
Такий ранок нас зустрів. Тепло, приємно тут. Цілу ніч от такі якісь звуки. Щось ляпало, ляпало. Я зараз вирішив підійти і подивитися, що це воно таке. Я думав, це бобри. А виявляється, тут просто якась заводь на річці. Вон наш табір. Так, ідея з бобрами не підтвердилась. Може, це і на краще. Ми тут в куточку. Ніхто нам не заважав. Комарі не кусали. І ще тут недалеко залізничний переїзд є, залізниця, тому часто потяги ходив. В цьому місці взагалі Південний Буг дуже спокійний, немає ніякого звуку течії, звук потягу.
До речі, як <clears throat> ввечері вчора вечеряли, до нас прийшов до нас місцевий кіт такого чорно-білого окрасу із такими чорними вусиками біля носа. Та ми його назвали Адольфом. Трошки підгодували, і він собі пішов далі. Хто це тут маячить, як поплавок?
Бобер, курва, я пердоле.
Це все.
Добрий ранок на сніданок.
Саньок ще перебуває під враженням відвідування цих католицьких, ну, коротше, костелів.
Да. Що так мілко, йопую мать.
Ти думаєш, перейдеш?
Да. Тут по коліна майже.
Ребят, ексклюзив. Дімона будемо бачити, яким букетом.
Посвящаємо вас, шалені кавалеристи, цим чудовим букетом з самого ранку. Не будьте пінгвіном, будьте нормальною людиною.
І возіть вилки з собою завжди.
Да. І виделки, і вилки з собою не забувайте. Що, як...
Все.
Це така вилка, да.
Привезеш додому, поставиш в цей вазу.
Мама дорогая.
<laughs>
<laughs> Вибачте, без квітів сьогодні чисто мужська подгонка вам. Під зелений цей, блін, спальник. <laughs>
Зразу в ліжко. Хотіли каву ще заварити, але не встигли, да.
Да, ну, але не встигли, ви прокинули.
Ікебану.
Все, мій апарат зібрано. Значить, хлопцям залишилось палатку зібрати. Вільчик цей залишається тут. Сміття зібрали. Да й тут якесь лежало, ми його теж прихопили. Сигарети. О, ще сигарети є. Ну, ми їх теж викинемо. І рушаємо на Вінницю. Що? Другий день нашої подорожі розпочато. Так, вчора вночі ми по цій дорозі спускалися до річки. Тут зліва кар'єр, де ми спочатку планували зупинятися, але там не було таких місць для кемпінгу. Ми вирішили біля річки стати.
А, Саня, это этот млын, блядь, понял, я видел на фотках, вот этот здоровый, блядь.
Де?
Що в цьому, де це ми були? Сейчас скажу. Куди ми їздили? В Сутисках туди, отам, що вниз спускались. Ну що, давай ставить внутрь. Дмитро! Працює! Ще минутку по суботу.
Ну тут, бачиш, тут цілий комплекс споруд.
Вот и козі какашки.
Я щось не впевнений, що це прям млин.
Млин, млин, Санек. Це саме млин.
Тоже хтось на кемпінг зупинявся.
Що?
На кемпінг.
Це надстройка, от млин був. Вище цієї херні.
Дослідники старовини.
Давай, газуй!
Ні, я манав.
Давай без 5 минут, пошли.
Я вас тут чекаю.
Давай.
Буду ці вільчики охороняти. Потім подивлюсь, що вони знімали. Дімон теж по неволі йде туди, бля. <laughs> Не дуже та йому й хочеться.
Не-не, тебе так кажется, Сань. Тебе так кажется, что он идет по неволе, а на самом деле он идет.
<laughs> Це логічно.
Да, неважно как, но он идет.
Дивіться, який он коробки. Є. А, он два. Серйозно, так? Ага. От, в'їжджаємо в замки.
Село, селище. Село, селище. Ну, назва села селище.
Продовжуємо. Та
Тут знаходиться Черленківський замок. Десь приблизно теж 700 роки. 1700. Да, двигаємося далі.
я сподіваюся, що там маєток в кращому стані зберігся.
Да, думаю, що да. <laughs> Там да. Там пойдет.
Бо бачили ми ці розвалини.
Там, Саньок, все в покращеному стані.
Ми біля вежі. Тут це закрито.
Що за...
Саньок, як завжди, шукає якийсь лаз. Ну тут вже цивільно люди собі зробили.
Да.
О, види.
Вот так.
Обійдемо, дивіться прямо.
Да.
Село, селище, Вінницька область, запам'ятайте. Треба їхати мінімум двоє-троє людей, щоб один іншого підсадив.
Вот так. Всю крепость мы возьмем.
Там двері такі під 3 метри. Ці ворота. А тут краєвиди. Я думаю, що це може якийсь музей. А, блядь, музей Ланос стоїть.
Глянь, там замок.
Ланос стоїть.
Ну, а тут залишки с ним.
Це кажуть, оце можете дивитися безплатно. <laughs>
Шляпа.
Приватна територія чи що?
Ну, походу, да? Походу роблять для відвідувань. Реставрують.
От, наверное, все, що всі замку залишилось.
Да, це последняя стена, понял? Вежа. Последняя його вежа.
Ні, ну може там роблять по тим малюнкам, відтворюють його
А, ну да. О. Пошли дальше.
автентичний вид,
Да-да-да.
а потім будуть пускати за гроші людей. Все, ми в замку.
Да.
Ти відчуваєш себе як цим королем чи князем?
Воїном. Да, герцогом.
Герцог.
Герцогом Селюнким. Село селище розвивається і інвестує.
Вчиться і працює.
Розвивається і інвестує.
Інвестує.
Знаешь, сколько это все стоит? Ого, смотри, куда она идет. Раз уже идем, то пошли. Раз уже идем, то пошли, Дмитрий.
Але бачиш, тут ніде не вказано, що це, що воно там робиться за якісь гранти, чи це приватна територія.
Ну да, а тут, короче, какие-то пещеры внизу. А, ничего не видно. Да.
Але бач, всі вікна відчинені на
Да. Чтобы опалубка не мохом не покрыла.
вентиляцію.
Он огромный, Да, вот это хорошо.
Острів рибака.
Да.
О, це вони спеціально вже цей плющ так засадили.
Да.
Зразу постукай, спитай, є хто.
Я хотел. Нет, там пусто. Я понял.
Граф сьогодні не приймає. Повертаємося без борща. Знову Вінниця. Вирішили тут знайти смачну шаурму. Побачимо, чи нам це вдасться. Як же без вінницьких фонтанів і бджілки з фабрики Рошен.
А ты парнишка, ты парнишка.
Щоб поїсти шаурму, ми їдемо за 12 кілометрів. Не зрозуміло, в який бік. З одного краю Вінниці в інший. Тому що там рейтинг високий. Але не знаю, чи взагалі там є та шаурма. Ну, побачимо. Будемо сподіватися. Так, скоріше смачної шаурми ми не знайдемо, бо заїхали в мережу, заїжджаємо в мережу Діми Борисова. Тут спробуємо шаурми. Пацан каже, що <coughs> шаурма зайшла. Ви брали більше чи середню?
Я якусь там з моцареллою брав. Чи посередньої.
Там навіть з моцареллою було?
Да, а тут сир моцарелла.
Не знаю, мені ніхто не запропонував.
Я спитав, чи є щось середнє між стандартою і двома XL. Вона каже, є з моцареллою.
Ну, шаурма, так, як на мене, на 4 з плюсом. Тут і сирний соус, і картопля.
Пошло?
Дуже, дуже,
А ты с этими видосиками кидал, чи нет? Просто тупо фотки пока, да?
дуже смачний лавашик. Вон пацани трошки раніше замовили, вже майже уработали.
Як інтелігенти.
Мало, мало.
Лимонад в бокалах. <laughs>
Це сухе вино, не обманюю. <laughs>
Вінон.
Сухе вино газироване.
Газироване вино.
Ігрист.
Ігристе, да. А от.
Як он класне водосховище.
Все.
Да.
Вирушаємо з Вінниці домой.
На ту палаточку можна кинуть.
Да.
Ну, ви все бачили, ви все знаєте. Що я тут пацани?
Мы вообще в порядке полном.
Та в порядку поводу, да, шаурми поїли там.
Поїли, попили.
Є
Відновили свій life battery.
Відновили сили.
лимонадик холодний, прохолодний.
Ще чудових
Вечірній.
Що, сьогодні лайтовий день, да.
2 дні.
Вчора була більш насичена програма і по торчкам, і по спускам, і по локаціям.
Да. І по Геббельсам.
Сьогодні вже більш такий recovery ride, як кажуть досвідчені ці гревелісти.
Да. Бувалі. Бувалі кремлісти.
Да, це ще велокарма, дикі сайгаки, вся ця движуха.
Їсти цікаво.
Допомагайте армії. Коментуйте, підписуйтесь на канал. Ну і так багато вже наговорив, назнімав. Все. Адіос, до нових зустрічей.